Логічна німецька, серія три. Finden, erfinden. Яка між ними різниця та чому тут використовується er? Дивіться, finden – це знайти. Тобто ми шукали щось, ми шукали якесь рішення, und wir haben gefunden, і ми знайшли.
Только дай знать, где ты находишься. Дай знать, и все.
Коли ми говоримо erfinden, то це означає винайти. Але давайте вдумаємося в значення. Коли ми щось винайшли, то ми спочатку шукали, шукали, шукали.
Меня зовут Андрей, мне сорок один лет. сорок один, сорок год, сорок два. Ну я просто шукаю жену. Не жену, а дружину шукаю я.
Та ми знайшли це, ми знайшли якесь рішення, і в нас є як результат якийсь, наприклад, пристрій або якась річ. Саме тому ми кажемо erfinden. Давайте ще підкрутимо трошки шурупики. Чому ми кажемо саме er? В минулому відео я приводила приклад, де розповідала, що префікс er означає завершеність дії або результату. Тобто ми чогось досягаємо. Коли ми шукали, шукали, шукали та щось винайшли, erfinden, то це означає, що ми дійшли до нашого кінцевого результату та маємо класний пристрій або щось інше.